Олександр Черненко, політичний експерт, народний депутат восьмого скликання, зараз на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Пане Олександре, я вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Пане Олександре, ну тут не стільки, власне, специфічно Франція а, потрібна нам, так, і не тільки якісь зрушення, які змушують французів так вирішувати, скільки зв'язок із нами, а, і, можливо, ну, певні відмінності і певна еволюція взагалі на європейському континенті. Коли я читав цю статтю, я пригадував інші опитування ще двадцять другого року, опитування, проведені у Німеччині, а, де зараз я не ризикну а, говорити точні цифри, але от там вражаюче висока кількість була тих німців, хто сказав, що вони не захищались би, що вони просто поїхали би, наприклад, із території Німеччини, якби, якби була така загроза і якби йшлося про війну, пряму агресивну війну на німецькій території. Французи, як бачимо, думають дещо інакше. п'ятдесят сім відсотків вважають, що вони готові захищати Францію, французькі інтереси. І п'ятдесят один відсоток навіть не на французькій території. Вони готові воювати навіть в Україні. Важливо, опитування проводилося за півроку до того, коли Макрон вийшов з ідеєю, що можливо говорити про те, що французькі війська колись опиняться на українській території. Які висновки у вас виникають, коли от ви чуєте про таку оцінку і про цю послідовність подій, опитування і позиція французького президента?
<clears throat> Ну, давайте, по-перше, скажемо, що, е, скажімо так, в соцопитуваннях е, люди завжди хочуть там виглядати краще, ніж насправді, і коли там питання суто теоретичне, так, а не практичне, що завтра бери шинель і йди на фронт, то, звичайно, більше людей допускають таку можливість, бо вона для них дуже теоретична.
Угу.
Але все одно це дуже висока цифра, ця цифра, е, ну, так, приємно здивувала, тому що навіть якщо е, ну, відкинути от таких респондентів, які ну, так, це сказали, е, реально так не думаючи, ну, все, все, все одно це багато. Е, ну, це, це, я думаю, цілий комплекс е, причин е, таких відповідей. Ну, перш за все, що дійсно, а, е, після того, як, скажімо так, е, героїчного спротиву українського народу, так, в ці два роки війни, е, багато хто в Європі та й в всьому світі побачив, що Росію можна перемагати, Росію можна зупиняти, так, що це такий міф про могутність російської армії, там, російських спецслужб, російського війська, він занадто перебільшений. Я думаю, ну, і, власне, Цей подвиг українського народу, він так само ну, надихає багатьох, особливо молодих людей, коли ми говоримо, а в цьому опитуванні якраз приймала участь молодь, так, ну, там є певний ореол там, романтизму і так далі, і він надихає в тому числі і наших європейських друзів на, на от такі речі. І, власне, той факт, що це опитування там проводилося з минулого літа, та, тобто більше як півроку тому, і свідчить, я думаю, якраз оця зміна риторики і президента Франції Макрона, да, який зараз став ледь не головним яструбом в Європейському Союзі, а то й взагалі у всьому західному світі, так, якраз і результати цього опитування, мабуть, в нього були ще якісь, про те, що він змінив риторику від такої, да, давай, давайте позвонимо Путіну, там, давайте спробуємо домовитись, і закінчуючи тим, що от зараз він заявляє, що він розглядає можливості надсилання там, в тому числі француз, французьких військ в Україну.
Угу. Угу.
Так?
Угу.
Хоч ці теж можливості зараз дуже теоретичні, дуже загальні, але сам факт, що він цього не відкидає, це означає, що він, ну, відчуває так само е, ну, настрої своїх громадян, свого суспільства і, власне, під ці саме настрої робить свої заяви.
Угу. А, пане Олександре, я от зараз дивлюсь на інше європейське опитування, просто для порівняння. А, воно свіжіше, воно двадцять четвертого року, публікація за друге лютого двадцять четвертого року. І ем, «Слово і діло» про це пише, і така навіть є інфографіка в різних країнах, от дані різних опитувань узагальнили, тому у формулюваннях вони будуть дещо відмінними. А, пішли би добровольцями в армію, якби напали на країну і треба було захищати зі зброєю, у Польщі шістнадцять відсотків населення, а, у Великобританії пішли би добровольцями одинадцять відсотків, мобілізуються в армію двадцять три відсотки населення. Там, вочевидь, інакше були сформульовані самі запитання. В Німеччині були би готові захищати зі зброєю країну сімнадцять відсотків населення. Імовірно, будуть готові захищати країну зі зброєю дев'ятнадцять відсотків населення, тобто менше сорока в сумі. Естонія, для порівняння, точно були б готові брати участь в обороні тридцять чотири відсотки, швидше були б готові брати участь в обороні тридцять відсотків. Литва були б готові захищати країну зі зброєю тридцять відсотків. Я розумію, що оскільки по-різному сформульовані запитання, ці дані дуже приблизні, але вони, ну, дозволяють так показати, мабуть, і це вже двадцять четвертий рік, коли серйозніше а, в Європі заговорили про реальну загрозу, коли люди, які брали участь в опитуванні, вочевидь, уже а, ну, могли реальніше оцінювати такий шанс, що таке правда може трапитися, і вони можуть опинитися, зброя може опинитися у їхніх руках.
Країни різні, але коли говорити про Німеччину, Велику Британію, Францію, це країни з величезним населенням. Тобто в абсолютних цифрах це ну, величезна кількість людей, якщо навіть не така велика кількість людей буде готова захищати. А, так, е, наразі е, я у редактора перепитаю, цифри – це населення країн. Так, так. Так, населення країн, просто для порівняння.
Так.
Франція понад шістдесят п'ять мільйонів, Велика Британія майже шістдесят два мільйони людей, Німеччина понад вісімдесят два мільйони людей, Естонія мільйон триста п'ятнадцять тисяч. А, так, і серед них от там от якось до, до, до шістдесяти відсотків готові, а, цілком готові або е, здебільшого готові брати зброю в руки для того, аби захищати країну. Ну, от такий от цікавий розподіл. Якщо ми бачимо результати опитування французького, навіть давнього, на ньому може базуватися позиція Макрона. А, нам варто якось, ну не знаю, переглянути з нашого боку, нам треба робити більшу ставку на Францію, нам треба іще активніше політично взаємодіяти, припустимо, із Францією на європейському континенті.
Ні. Та ні, працювати треба з усіма, якраз найбільше працювати з тими, де є певний скепсис, так, щодо підтримки України, як і в суспільстві, так і в владних кабінетах. Тому тут якраз з тими, хто, хто є більшими нашими союзниками, з тими легше. Ну, треба розуміти, перше, давайте, чому ці цифри трошки відрізняються від французьких зменшення, тому що якщо ми говоримо про опитування французів, власне, те, про яке ми говорили спершу, воно було серед молоді, так?
Угу.
А інші ті опитування були серед, серед усього населення, я навіть не, не впевнений, там і серед чоловіків, і жінок, і, відповідно, цифри дещо менші, бо, ну, старше покоління не настільки готове, так, відповідно, ці цифри, ну, порівнювати не зовсім релевантно.
Угу.
Так само є тенденція, ви ж бачили, чим ближче, от якщо ми говоримо про там країни Балтії, які ви згадували, Естонію, зокрема, чим ближче ці країни, власне, до Росії, да, і де е, загроза нападу є більш реальною, потенційно реальною, тим є більша готовність, власне, е, ну, людей так, е, йти захищати свою країну.
Угу.
Бо для них це не, не така дуже теоретична, да, там, віддалена перспектива, а цілком ймовірні реалії. І, відповідно, там потенціал і готовність є більшою. Разом з тим, ну, треба, дивіться, теж розуміти, що все-таки європейські країни, вони мають, по-перше, власну доволі потужну технологічну армію. По-друге, вони ж прикриті парасолькою НАТО, так, і там пересічний Навіть поляк, француз, італієць, він думає, що я в разі нападу маю йти, так, я, очевидно, піду, але в нас є своя сильна армія, плюс є наші союзники, в тому числі США, з їхніми там патріотами, еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, і вони, значить, не допустять, щоб ми, ну, якимось чином пострадали. І, відповідно, ну, цей мобілізаційний ресурс, він, ну, теоретично, він не такий вже й великий, так, але бо люди все-таки сподіваються, що, ну, армія НАТО там є сильною, і їм особисто там не, не, до, не доведеться брати участь в військах.
Угу.
Але сам факт, що більшість країн це понад тридцять-сорок відсотків, це дуже багато людей, готових в ситій, безпечній, багатій Європі, так, де, в принципі, всі більш-менш впевнені в своєму майбутньому, і люди висловлюють таку готовність особисто йти і, і воювати.
Угу.
Це, ну, це означає, що, ну, Росія показала, що, ну, ні в чому не можна бути сьогодні впевненим, так, у двадцять першому столітті, здавалося б, коли є всі О Б С Є, ООН і, і, і там загальне гуманітарне право, розв'язати там війну серед, ну, яка багато в чому подібна на Першу світову з сотнями тисяч жертв, що це теж реалії, так?
Угу.
Це потрошку витверезляє.
Пане Олександре. Пане Олександре, а от цей французький вектор і французьку позицію сьогодні, міцну політичну від Макрона, а, і яка підтримувана суспільством, як ми бачимо, от за цим опитуванням, як Україна може її використати? Тому що а, Франція і французький аргумент, він якось виникає навіть у а, наших ворогів і опонентів. Той же Лукашенко а, після зустрічі у Кремлі про французів багато говорив і згадував, що а, от, мовляв, французькі війська можуть опинитися на білоруському кордоні. А врешті-решт, нещодавно була розмова, спроба такого контакту на міністерському рівні між Францією і Російською Федерацією. І е, міністри оборони хотіли поговорити про е, терористичну загрозу і антитерористичну боротьбу, і погоджувати певні, е, ну, обмін інформацією саме антитерористич, щодо антитерористичної боротьби. Але виник конфлікт із трактуваннями. Французи образилися, що росіяни перекривили французьку позицію в своїх а, пресових повідомленнях, і а, навіть уже звучать заяви, що а, Франції, французькі посадовці е, і контакти із росіянами на міністерському рівні більше не в інтересах Франції.
<clears throat> Ну, безперечно, там ця, ця заява Макрона, вона викликала там певний шок а, серед, серед там росіян, верхівки, тому що, ну, завжди там Франція вважалася ними дуже близькою, там, та рус французької булки, да.
Угу. Ну, це прям зараз уже прям демопла... демок... де... дипломатичний конфлікт, тому що французького посла у Москві викликають для пояснень після таких тлумачень.
Ну, я ж повторюсь, тому для них ця заява була дуже боляча, да? Якби таку заяву там зробили хто якісь інші країни, ну це, це б не так було боляче. І, відповідно, тому така нервова і, ну, різка реакція, так? Більш того, якщо послухати російську пропаганду сьогодні, що там поширюють серед їхніх там обивателів, то вже там французькі війська вже під Слов'янськом. Я навіть таке читав в їхніх телеграм-каналах. Тобто для них це, це великий страх, і це е, показує, що, ну, фактично е, вже не те, щоб в них там хтось був, лишався в Європі союзниками, да, але були там більш лояльні там країни, і Франція чомусь вважалась такою. І відповідно, е, тому така, така до, до, дуже гіпертрофована реакція, так, що викликають посла і так далі, і так далі. Хоча, дивіться, тут же ж росіяни суперечать самі собі, бо якщо послухати їхню пропаганду, що війська НАТО в нас вже давно тут воюють, Росія давно вже взяла Київ, якби не війська НАТО, так?
Угу. Угу.
А тут вони обурилися лише тим, що Макрон теоретично припустив, що колись, колись французькі війська, тобто вони у них навіть не клеяться, так?
Угу.
<laughs> Те, що вони самі, ті наративи, які вони самі запускають, так? Ну, це, це означає, що, ну, нам, нам і далі треба працювати, тому що переконувати когось, особливо росіян, що тут там натівських військ чи французьких немає, не потрібно. Треба казати, так, вони є, нехай буде. Ну, слухайте, якщо ми воюємо так і інформаційно, то я вважаю, тут нам треба розкачувати цю тему максимально, тому що щось спростовувати, особливо для росіян, щось їм доводити, що це не так, ну немає жодного сенсу.
Угу. Угу. От цікаво, що Путін не так давно у своїй риториці, він то звинувачує всіх навколо у нацизмі, Україну в першу чергу, і він а, тут якісь паралелі намагається проводити з Гітлером, згадує його ім'я. То от не дуже давно він до Гітлера а, у а, а, такому переліку історичних ворогів, яких любить згадувати, долучив іще й Наполеона, а, бажання знищити Росію, розвалити Росію. І ось щодо Наполеона така ж є цікавинка історична, що а, наполеонівські війни і вторгнення Наполеона в Російську імперію відбувалося а, між поділами Польщі. От одним із таких перших важливих кроків під час східної кампанії наполеонівської було ну, умовне відновлення державності польської, було створене Варшавське герцогство. І виходить в політичній доктрині французькій певна от, державний заслон перед Росією або створення держав на уламках Російської імперії – це такий важливий момент. Я правильно розумію? Така паралель можлива для нас і в нашому пропагандистському наступі?
Ну, в цьому плані ми, ми можемо тут, звичайно, всі аргументи брати до уваги, але ну, для себе давайте теж е, не перебувати в якихось там дуже ілюзіях. Е, від цієї заяви, так, Макрона до реальних якихось кроків, я думаю, ще дуже-дуже для нас є е, ну, прогресом та навіть тектонічним зламом той факт, що е, взагалі вголос, да, лідери західних європейських країн вголос допустили можливість, так, надсилання військ, не кажучи вже про якусь конкретику. Це дійсно великий крок вперед. Але я не вважаю, що, що це означає, що завтра тут, тут в нас хтось буде, навіть десь там в тилу, там на Західній Україні, ну, можливо, там кілька інструкторів, да, які будуть навчати, щоб, скажімо так, нам легше привезти сюди західних інструкторів, ніж там тисячі наших солдат возити на навчання туди. Це ж, ну, це, це зрозуміло. Відповідно, якісь в цьому напрямку можуть бути кроки і не більше.
Угу.
Але, ну, ситуація розвивається динамічно, непередбачувано. Але, знову ж, треба розуміти, що крім нас самих ніхто нам перемогу не принесе, так?
Угу.
Ми можемо лише там вітати такі заяви, але покладатися виключно на власні сили.
Боротьба.